Понеділок, перший день відпустки, почала з мандрівки по Тростянцю. Дуже красива пам'ятка культури, духовна пам'ятка, символ духовності, старовинна церква. Місця, де можна провести непогано час, помилуватись пам'ятками. Ось так я проводжу сьогоднішній свій перший день відпустки. Почала я свій день з мандрівки по Сумській області, а саме Тростянці. Доброго ранку, Україна! Позаду мене краєвиди Тростянця. Дуже красиве місто. Я тут вдруге, я в нього просто закохалась. Воно просто чудове. Пройшло півгодини, і я ось уже в Охтирці. Знову ж таки, ще одне прекрасне місто Сумської області, стародавнє козацьке місто. Я ще біля однієї пам'ятки духовної культури знаходжусь, ще одна старовинна церква, я її вам зараз покажу. Дуже красива пам'ятка, дуже красива церква святого Архістра Михаїла. Дуже-дуже стара. Гарна. Дощик закінчився, сонечко виглядає, ластівки над церквою кружляють. Дуже красиво. Взагалі сама Охтирка дуже зелене місто. Багато насаджень вздовж вулиць. Тополі, абрикоси, вишні. Дуже охайне, красиве місто. Краєвиди за Охтиркою. На горі ліс. Здалеку відчуття, ніби ти в Карпатах. А там ніби дорога уходить в небо. Як це красиво. Дуже красиво. І машини літають, як скажені.
Яка краса. В парі кілометрів від Охтирки. А там ніби хто розрізав лісок. Дуже гарно. Ось такий в мене сьогодні день. День мандрівок по Сумській області. Всім хорошого дня, хорошого настрою, мирного неба всім нам. Пока.